Вітаю вас на своєму каналі. Звати мене Таня і це канал Таня Синичка, канал про в'язання. І у цьому відео я хочу показати вам, як я з'єдную відкриті петлі за допомогою голки. Відкриті петлі у цьому випадку саме шапочки, саме берета. Для чого я виставляю це відео? Для того, що коли я в кожному відео в кінці роботи з'єдную при поперечному в'язанні краї, я кожен раз це показую. Зараз мені буде простіше, я буду просто давати посилання, і відео буде коротшим, і я думаю, що так буде зручніше. Отже, у мене пров'язаний берет поперечним в'язанням, ось такий симпатичний, до речі, відео по в'язанню цього берета сьогодні ж з'явиться на моєму каналі, так що очікуйте, натискайте на дзвіночок, підписуйтесь на канал, і ви обов'язково побачите і дізнаєтесь, як його в'язати. Що я зробила? Я набрала необхідну мені кількість петель на спицю за допомогою додаткової нитки. Можна набрати гачком. Я іноді набираю гачком, іноді спицею. Гачком зручніше розпускати, спицями для мене швидше набирати. Це вже вирішувати вам. Далі я пров'язала повністю всю роботу. І такий момент. Орієнтуватися потрібно, де закінчити роботу. Для того, щоб сильно вас не загружати, які тут мають бути петлі, які тут, я скажу найпростіший спосіб. Якщо хвостик початку роботи у вас з цієї сторони, значить хвостик закінчення роботи у вас має бути з протилежної сторони. Зараз я буду розпускати ось цю додаткову нитку. Вона мені вже не потрібна. І ті петлі, які у мене вже є з основної нитки зв'язані, я буду підхоплювати поступово. Я не буду швиденько це робити, щоб їх не погубити. Я буду їх підхоплювати на спиці приблизно того самого розміру, якими в'язалася вся робота. Ну, тобто, вже в'язки не буде, якщо точно не буде той самий номер, бо не у всіх є дві пари спиць однакового номеру. Це може бути просто приблизно такі ж спиці. Ось так я розпускаю і поступово підхоплюю всі петлі. Кількість петель у мене повинна бути ось тут в кінці роботи точно така сама, як на початку роботи. Ниточка, якщо мені заважає, я її обрізаю, тому що я її не планую використовувати далі. Ось так продовжую, поки не підхоплю абсолютно всі петлі.
Так, всі петлі у мене підхоплені. Тепер робота має бути повернута до мене таким чином, щоб ось той ряд, де нитка закінчення роботи, була ближче до мене. Прошивати я буду по лицевій стороні, тобто берет я повертаю до себе лицевою стороною, обрізаю нитку, залишивши досить таки довгий, сантиметрів 60, нехай його краще буде більше, ніж не вистачить, і щоб потім не додавати і не знати, куди ту ниточку ховати. Затягую нитку в голку, голка у мене з грубим вушком, пластмасова така тут. І так, поїхали. У мене петлі всі переведені, спиці я повертаю до себе так, щоб та спиця, на якій йшло закінчення роботи, була ближче до мене, початок роботи далі від мене. Лицевою стороною до себе, і я буду робити ось що. В кожну петлю в мене голочка буде потрапляти два рази. Зараз я вам так розкажу, щоб було максимально зрозуміло. Дивіться, спиці як можна ближче одна до одної тримаємо. І ось так. Голкою я заходжу у, сфокусувалась камера, у першу петлю верхньої спиці, я буду їх називати верхня спиця, нижня спиця. Так, ніби я хочу пров'язати лицеву петлю. Ось так. Витягую нитку і ось цю першу петлю я знімаю. У всіх інших випадках у мене голочка буде заходити в петлю два рази. Тепер в другу петлю на ось цій дальній спиці я буду заходити так, ніби я хочу пров'язати виворотню петлю, тобто до себе. І підтягую ниточки. Те саме я буду робити на ближній спиці. Першу петлю я заводжу від себе, так, ніби я хочу пров'язати лицеву петлю. І ось цю петлю я вже знімаю. Другий раз я заходжу, підхоплюючи праву стінку, голку виводжу до себе, так, ніби я хочу пров'язати виворотню петлю. І підтягую нитку. І цю маніпуляцію я буду повторювати повністю всю роботу. Друга спиця, дальня. Від себе до себе. Опс. Ближня спиця від себе до себе.
Дальня спиця від себе ніби лицева петля, до себе ніби виворітня петля. Багато що залежить від того, як лежать у вас петлі, як ви їх пров'язуєте, чи класичним способом, чи бабусиним. Ну, тобто, що залежить, як розміщені стінки по відношенню до роботи. Ось дивіться, зараз скажу приклад. Ось тут я ввожу до себе, і зараз я від себе захоплюю. Але якби стінка була розміщена ось так, то мало б воно ось такий вигляд. До себе, від себе. Але суть від того не змінюється. Ви пам'ятаєте, що ви підхоплюєте праву стінку перший раз як лицеву петлю, другий раз як виворітню петлю. І так я буду прошивати до верху. Я залишу вам скріншот з книжечки. Єдине, що там у мене зображена лицева гладь. Ось так від себе і праву стіночку до себе. Суть в тому не ближню стіночку, а праву стіночку. Багато хто саме на цьому путається. Ось за праву стіночку від себе, за праву стіночку до себе. Ось так. І зараз я вам покажу, що у мене виходить в дві нитки. Бачите, тут одна ниточка десь трошечки затримується. Ось. Від себе до себе. Або якщо комусь так зручніше казати, то можна казати, так, що це в мене тут нитка, нитка, нитка. Ось. Від себе, тобто лицева, виворітня. Знову ж таки лицева, виворітня. І що в нас виходить? У нас виходить шов. Ось він практично, той шов не відрізняється від самої роботи. Тобто ще один ряд хусткової в'язки. Роботу. Ось. Получається, у мене я дійшла до верху. І зараз я вам ще раз в цьому відео покажу, бачите, де той шов. Якщо взяти ось так роботу, розгорнути, тут уже навіть не зрозумієш, де іде в'язання, а де іде шов. Ось тут він йшов, бачите, ось він.
Щоб сказати, що він суттєво відрізняється, ні, не відрізняється. Тому мені цей шовчик дуже подобається. Беретик, до речі, мій також мені подобається. Залишилось затягнути дірочку. Так, нитку початку роботи я переводжу на виворітню сторону, щоб вона мені не плуталася. Зараз для цього я знаходжу ось цей. У мене вже є, до речі, відео про затягування дірочки, але вже хочеться, щоб все було при купці. Ось у мене косичка крайньої петлі. Тут у мене їх є 3, 4, 5, 6, 7, 8, по-моєму, 9. Я маю знайти ось цю перетиночку, яка йде після першої петлі кожного ряду. Ось вона. Ось такий вигляд вона має. Ось. І починаючи від першої, я заводжу сюди голку 1, 2, 3. Три перетинки захватила, голку витягую. Далі, знову ж таки, 1, 2, 3. І ще 3 має бути. Ось вон. 1, 2, 3. До речі, можна зв'язати і хвостик. У мене в якомусь відео є, як зв'язати хвостик. І тепер я ось цю нитку затягую як можна щільніше. Ось, дивіться, що виходить. Ось так дуже гарно виходить. Але для надійності я зазвичай проходжу ще один раз. Тобто я ось ці петелечки чи перетиночки я підхоплюю ще раз і проходжу по них. Тоді в мене і дірочка буде більш щільніш захоплена. Ось так. Затягнута, верніше, не захоплена. Ось так. Дивіться, зараз я виведу голку на виворітню сторону і покажу вам. О! Ось такий вигляд має дірочка і шов. З внутрішньої сторони це все я зараз заховаю, закріплю. Ось я нитку закріплюю, але це вже зовсім інша історія. Я думаю, цим ви вже розберетесь самі. Як це Виверну берет, щоб ще показати внутрішню сторону шва і, звичайно, цю верхівочку тільки вона відрізняється, тому що, а якщо подивитись отак, то навіть з цієї сторони не розбереш, де тут був той шов, тому що він максимально непомітний. Ось так. Якщо вам стало моє відео в нагоді, обов'язково поставте лайк. Зауваження приймаю, можливо, десь щось сказала не так, чи щось затягнула, але хотілося показати як можна більш детально. Гарних вам петелечок, миру, всього самого найкращого. Бережіть себе. Пока-пока.